Дивіться, як вони гарно стоять в одну лінію.
Максиміліанівська вулиця – це центр Харкова з історичними будівлями та не менш історичними насадженнями.
Клен зазвичай в місті живе, ну, як в підручниках кажуть, там близько 70-80 років. І тому, звісно, деякі дерева вже віджили своє чи, можливо, захворіли на якісь хвороби, які призвели до їхньої загибелі, і їх довелося прибрати.
Тому насадження уздовж дороги вирішили частково оновити.
Всього буде 26. Зараз саджаємо 13. Вчора посадили 13, позавчора. Клен гостролистий.
Раніше тут також росли гостролисті, по-іншому звичайні клени. Тобто заміна відбувається у межах одного виду.
Ці дерева приїхали не там з якогось далека, вони місцеві, з одного з розплідників біля Харкова.
Які види дерев висаджувати у Харкові, зокрема уздовж доріг, зеленбудівці обговорювали на нарадах з експертами. Один з них, ботанік Юрій Бенгус, раніше розповів медіагрупі «Об'єктив», що від звичного клену гостролистого варто було б відмовитися, бо він не витримує харківську спеку, підсихає, втрачає листя чи зовсім гине.
Ні-ні-ні, навпаки якраз. Клен гостролисний якраз це те дерево, яке дуже гарно витримує навантаження урбаністичне, на відміну від клена пенсільванського або американського, як його називають, або ясенелистого.
Клени, які висаджують на Максиміліанівській, вважають крупномірами. Їм близько 10 років.
Висаджуємо дерева з комом, протрамбовуємо землю, робимо луночку для того, щоб був гарний полив і вода не вибігала з-під дерева. Далі, для того, щоб гарно прижилось дерево, необхідно зробити формовочну обрізку. Гілки зрізаємо поверхові, котрі пішли вверх, і ті, котрі йдуть всередину крони.
Такої технології дотримуються восени, пояснює комунальник. А взагалі дерева у Харкові висаджують протягом усього року.
Це може бути навесні, там, чи влітку, якщо це коренева система закрита, чи, наприклад, от взиму можна висаджувати так само. І так точково фактично ми намагаємося відновлювати зелені насадження по всьому місту.
Наскільки коштовні такі закупівлі?
Вони не дуже дорогі, ну, відносно. Одне дерево там близько 5-6 тисяч гривень коштує. Це питання більше Не тактичного, а стратегічного рівня. Тому що так, ми зараз можемо не відновлювати дерева, але дуже швидко ми прийдемо до того, що місто просто перетвориться на пустелю.
Харків нині можна вважати містом дерев переважно пенсійного віку, констатує Кравченко.
Багато вулиць міста були засаджені деревами після Другої світової війни, коли Харків відновлювався після окупації, і тоді багато-багато дерев було висаджено. Минуло 70 років, і багато з тих дерев вже поважні такі рослини, які <clears throat> вже доживають свій вік, і їх треба замінювати.
Ці заходи серед інших прописані у програмі розвитку та збереження зелених насаджень, ухваленій на сесії міськради у червні. Для харківських умов обрали до 10 основних видів.
Це дуби, звичайний дуб черешчатий, це гостролистий клен, верба. Серед лип ми зупинилися на липі дрібнолісній. Підібрали ті дерева, які здатні в нашій кліматичній зоні жити, розвиватися, зростати без залучення значної коштів.
Ті самі підходи застосовуватимуть і до хвойників. Переглянути бажані види дерев для міста озеленювачів спонукало зростаюче урбаністичне навантаження у комплексі з глобальним потеплінням.
Ті самі берези, вони потроху, як кажуть фахівці, відходять туди на північ, бо стає дедалі спекотніше. І натомість, навпаки, ті дерева, які колись, ті ж самі, наприклад, ліріодендрони, це тюльпанові дерева, можливо, от ви бачили їх там в Центральному парку, в саду Шевченка, вони суто такі південні рослини, в Криму вони росли, але тепер вони досить непогано себе почувають в Харкові.
Зеленбудівці цієї осені також продовжать обрізати старі дерева і позбавляти їх від омели. Але є брак кадрів. На весь Київський район лише п'ятеро озеленювачів. Тому скільки дерев загалом вдалося висадити у Харкові у 2025-му, підраховуватимуть ближче до Нового року, додає Кравченко. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».